Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
20 серпня у Кропивницькому відбулося розширене засідання Конгресу місцевих та регіональних влад за участі президента України Володимира Зеленського. Взяв участь у ньому і миргородський міський голова Сергій Соломаха. Під час засідання йшлося про можливості державних програм в енергетиці, створення альтернативних джерел енергопостачання, євроінтеграцію на рівні громад, підготовку якнайбільшої кількості закладів освіти до роботи в офлайн-режимі та й інші. До обговорення нагальних проблем України долучилися понад 1600 учасників. Перед початком засідання виконавчого комітету присутні вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв, які віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої держави у війні з окупантами. Оскільки засідання проводили напередодні святкування Дня Державного прапора та Дня Незалежності України, миргородський міський голова Сергій Соломаха від імені громади висловив щиру подяку всім, хто своїми зусиллями зміцнює нашу державу і своїми діями наближає перемогу. Також він вручив запрошеним гостям почесні грамоти, які стали виявом поваги та вдячності за самовіддану працю і патріотизм. Першим питанням порядку денного обговорювали підготовку закладів освіти Миргородської громади до нового навчального року. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колебельник повідомила, що мережа закладів не змінилася. В громаді діють 15 закладів загальної середньої освіти, де навчаються 4690 учнів, зокрема понад 300 дітей із внутрішньо переміщених сімей. Три ліцеї працюють за змішаною формою, а решта закладів – очно. Через війну 291 учень завершив навчання за кордоном. Дошкільні заклади відвідують 957 вихованців, з них 77 – діти з ВПО. В умовах воєнного стану ці заклади працюють очно. Також функціонують центр естетичного виховання, центр позашкільної освіти, дитячо-юнацька спортивна школа. Інклюзивна освіта також продовжує розвиватися. У громаді працюють 43 інклюзивні класи, де навчається 68 дітей з особливими освітніми потребами. Працюють команди психолого-педагогічного супроводу. Крім того, є інклюзивно-ресурсний центр, що обслуговує дітей, які проживають у Миргородській міській територіальній громаді. У садочках організовано інклюзивне навчання для 24 дітей у 8 групах. Відкрито одну спецгрупу в дошкільному структурному підрозділі гімназії «Гелікон». Окрему увагу доповідачка приділила фінансуванню освіти.
Фінансування галузі освіти у У 2024 році становить 307 мільйонів 420,5 тисяч гривень. З них 116 мільйонів 100 майже 37 тисяч гривень – це субвенція з державного бюджету на зарплату педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів. 183 мільйони 720 тисяч – це кошти місцевого бюджету нашої громади.
Підвіз учнів до закладів освіти забезпечують 8 шкільних автобусів за 12 маршрутами. На харчування у 2024 році передбачено 13,5 мільйонів гривень. У закладах освіти 100% учнів перших-четвертих класів в період очного навчання охоплені гарячим харчуванням. Із 1 вересня вартість харчування для учнів варіюватиметься від 35 до 45 гривень. У садочках вона буде трохи вищою.
Оскільки раз в рік ми повинні переглядати, згідно чинного законодавства, переглядати вартість харчування, щоб воно відповідало нормам харчування. Ну, скажімо так, нормам харчування, може, повністю воно і не відповідає, бо це лягає не тільки на плечі міського бюджету, а це і лягає на плечі батьків, там, де вони сплачують свою частину харчування в дошкільних навчальних закладах і в школах. Пропонується підвищити в середньому на 10%. Я скажу до відома, що у нас десь близько 70% дітей, які харчуються, це діти пільгових категорій, харчуються вони безкоштовно, тобто за рахунок місцевого бюджету.
За словами Тетяни Колебельник, за перше півріччя 2024 року була зміцнена матеріальна база закладів освіти. Ліцеї та гімназії співпрацюють з міжнародними програмами, спрямованими на покращення освіти та здоров'я. Велика увага приділяється підготовці укриттів, пожежній безпеці, системі відеоспостереження, охороні. Із 1 вересня у 5 закладах загальної середньої освіти міста будуть працювати інспектори служби освітньої безпеки.
Це нове. На сьогодні призначений один інспектор у ліцеї імені Шевченка. Планується ліцей лінгвіст, ліцей Зубковського, ліцей імені Панаса Мирного і гімназія номер 3. В цьому році чекаємо кадри, і це за кошти державні. Будуть охоронці працювати в школах фактично восьмигодинний робочий день, і це дуже, дуже правильно і необхідно в закладах освіти.
Окремо доповідачка зупинилася на ремонтних роботах, що були проведені в закладах громади. Реконструкція, капітальні та поточні ремонти дозволили суттєво покращити умови навчання. Завершуючи свій виступ, Тетяна Колебельник висловила щиру подяку місцевій владі, освітянам та батьківській спільноті за згуртовані зусилля у створенні безпечного і комфортного середовища для всіх учасників освітнього процесу. Особливі слова вдячності були адресовані воїнам Збройних сил України, завдяки яким ми маємо можливість навчатися, виховувати дітей та мріяти про мирне майбутнє.
Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною щасливого життя. Що означає це широке поняття і чому важливо дбати про своє ментальне здоров'я? Сьогодні про це говоримо із психологинею, консультанткою всеукраїнської програми «Ти як» у Миргородській громаді Світланою Вініченко. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня.
Першочергово давайте пояснимо нашим глядачам, що таке ментальне здоров'я і з яких компонентів воно складається.
Ну, ментальне здоров'я є невід'ємною частиною нашого життя, тому за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, при якому людина може реалізовувати свої творчі здібності, може переживати стреси, продуктивно працювати при цьому і робити внесок у суспільне життя. Ментальне здоров'я складається з трьох основних компонентів. Це психічне здоров'я, фізичне здоров'я і соціальне здоров'я. Я думаю, що всі погоджуються, якщо людина знаходиться у не дуже гарному фізичному стані, там у неї температура, болить голова, і вона буде життєрадісною, ні, це не так, правда ж? Також психічні розлади можуть бути, там депресивні стани, стани тривожності, це також впливає на ментальне здоров'я, і людина не буде почуватися щасливою. Соціальне здоров'я означає, що людина, яка ментально здорова, вона буде гарно себе почувати в соціумі. Якщо ж це не так, то значить вже є порушення ментального здоров'я.
Які ознаки все ж таки має ментально здорова людина?
Ментально здорова людина – це та людина, яка може будувати стосунки з іншими людьми насамперед. Коли вона працює у колективі, да, коли вона функціонує і працює, а також живе у своїй родині. Ця людина емоційно здорова і ментально здорова, вона може стримувати свої емоції, що дуже важливо у нашому суспільстві на сьогоднішній день, тому що у наших реаліях, да, багато людей не можуть керувати своїми емоціями, і це, на жаль, зараз поширене явище. Ще однією ознакою ментально здорової людини це є позитивне ставлення до себе. Якщо людина приймає себе такою, як вона є, любить себе, да, то вона може це переносити і на інших людей. Наступною ознакою ментально здорової людини є пристосування до життя, да, до змін в житті, тобто бути гнучкою – це також ознаки ментально здорової людини. Також ментально здорова людина може налагоджувати зв'язки, будувати нові стратегії у випадку стресових ситуацій.
Тобто, я так розумію, дійсно важливо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, Чому це важливо, розкажіть?
Чому це важливо? Тому що ми усі перебуваємо в соціумі, да? Ми приходимо на роботу, ми йдемо до школи, ми постійно знаходимося між людьми. Тому, якщо у людини є порушення ментального здоров'я, ми навіть неозброєним оком можемо це побачити. Да? Наприклад, якщо на роботі ми можемо спостерігати, що наша колега почувається недобре, там у неї постійно такий пригнічений настрій, апатія, небажання щось робити, то ми можемо запитати, що з тобою, да, і це нормально, ти як? І якщо ця людина нам проговорить, ми зможемо їй чимось допомогти, перенаправити, скерувати, сказати, куди звернутися. Так само вдома, так само ближні наші друзі, ми завжди можемо допомогти тим, що скерувати до фахівців. І також ми повинні про себе не забути, правда ж? Якщо я помічаю у себе ознаки, наприклад, постійної апатії, небажання щось робити, втома, навіть коли виспався, ти встаєш розбитим. Це вже перші такі тривожні дзвіночки, що з ментальним здоров'ям щось не ок. Також втрата апетиту або ж навпаки переїдання, це теж є дзвіночки такі, да, тривожні. Фізичний стан, біль у тілі. Тож для того, щоб почуватися комфортно, життєрадісно, ми обов'язково повинні звертати увагу на своє ментальне здоров'я і на ментальне здоров'я того, хто поряд.
А які фактори впливають саме на наше ментальне здоров'я?
Факторів багато. Це зовнішні і внутрішні фактори, да, і ті, на які ми можемо повпливати, і на які, на жаль, ми не можемо повпливати. Зараз ми знаходимося у стані війни, тому на цей фактор, на жаль, ми не можемо впливати, але ми можемо навчитися турбуватися про себе навіть у таких стресових ситуаціях. Ті фактори, на які ми можемо повпливати, це, звичайно, як я вже раніше говорила, це наш сон повноцінний, це наше харчування повноцінне, фізичні вправи, тобто турбота про себе і обов'язково звертати увагу на своє психічне, фізичне і соціальне здоров'я, бути самому собі експертом.
Дайте нашим глядачам кілька порад, як підтримати своє ментальне здоров'я.
Ну, перш за все, це піклування про себе, це повноцінний сон, це повноцінне харчування по можливості, це фізичні навантаження, але навантаження розумні, тобто це якісь фізичні вправи, заняття йогою, mindfulness, тобто займатися собою, своїм фізичним тілом, тому що фізичне тіло і психічне, воно ж взаємопов'язане, да, напряму. Далі уникати стресових ситуацій обов'язково, а якщо ми цього не можемо зробити, бо ми розуміємо, які часи ми живемо, то хоча б навчитися у цих стресових ситуаціях керувати собою, своїми станами.
Вживати менше психоактивних речовин, тонізуючих напоїв і менше алкоголю і тютюну.
Знаю, що людина може легко звернутися до фахівців, якщо є така потреба. Куди нам можна звернутися за допомогою в відновленні ментального здоров'я?
Ну, зараз в Україні активно впроваджується програма ментального здоров'я, всеукраїнська програма «Ти як» за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Тобто просто і легко можна в пошуку знайти в Гуглі, да, знайти сайт Всеукраїнської програми ментального здоров'я, на якій знаходиться вся потрібна інформація, і техніки самодопомоги, і гарячі лінії, куди можна звернутися, психологи, психотерапевти. Також ми можемо знайти на сайті міської ради, куди звернутися, тому що у нас багато громадських організацій, які заходять із проєктами в нашу громаду і також надають психосоціальну підтримку. Також у нашому місті активно з квітня місяця працює Центр життєстійкості на базі санаторію Полтава, де фахівці психосоціальну допомогу нададуть кожній людині, яка до них звернеться. Також соціальні служби. Тобто, я думаю, що якщо людина визнає, що у неї є, да, порушення ментального здоров'я, вона активно шукає, то вона обов'язково знайде. Також можна звернутися за допомогою до свого сімейного лікаря, тому що багато лікарів із нашої громади, вони пройшли програму від ВООЗ mhGAP, і вони можуть розпізнавати перші порушення ментального здоров'я і або ж самі допомогти, або скерувати до фахівця.
Що ж, пані Світлано, дуже дякую вам за таку розмову і за ці корисні поради.
Дякую, піклуйтеся про своє ментальне здоров'я, хай все буде добре.